0, 1, 2, 3, 4, 5, кіт 5, 4, 3, 2, 1, 0, кітка 555 днів пройшов в армію, школу життя Після якої поміняв погляд на життя Все одно не впав на дно, лицем гімно Якби там не було, всі старі рани зажили І живу далі, надалі У мене завжди все добре, good, very good Хорошо, шо, шо, чорті шо Хтось скаже, а я скажу Що мені якось пофіг, пофіг Йгу нафіг фак, ватафак, факю. Матюкаюсь і каюсь. Вірю в небесного отця, творця, владику. Не проповідь, сповідь, як у церкві. Це моя реповість по совісті. На моїй совісті був призваний на воєнну службу у 2015 році. 16, 17 зловив У головного мозку пам'яті, контузія уже як рідна. Відтоді всі свої рептекста записую у зошит, щоб читати їх. Заркушу паперу листу для вас якось отак. Мій характер, не мі характерний, це ін і янь. Поєднання чорного та білого, доброта в душі, і зло назовні. І навпаки, ковпаки, бам-бам. Бум навколо шум, коли злий я неспокійний. Це демон Сатана, всім хана знищую всіх ворогів, недобродіїв. Добре, я тоді, коли моїй доброті немає, меж твори добро, бро, як Ісус Христос, спаситель Бог, який спасав мене тяжку хвилину життя. Продовжую йти зі мною. Не впав на дно лицем гімно, все одно, як би там не було. Всі старі рани зажили і живу. Далі надалі у мене завжди все гуд. very good, хорошо. very much, I feel good. Все одно, якби там не було. Всі старі рани зажили і живу. Далі надалі у мене завжди все добре. good, very good, хорошо very much, All feel good. Все одно, якби там не було. Всі старі рани зажили і живу далі. Надалі у мене завжди все добре. Good, very good хорошо. very much Вері, oh, feel good